Всім привіт-привіт! З вами MaryLit, і це чергова серія Династії Дісней.
Nainda Korklo.
Ну от, власне, і настав ранок нового дня у наших Дісней.
Wonga. Yogim Kimari.
Я давненько не пам'ятаю такого прекрасного ранку, у всіх майже нормальні потреби. І я вночі, ну, звісно ж, спостерігала. Прокинувся першим Філіп, он, дивіться, він готує домашнім сніданок, які чудові оладки. І він вже попросив у кролика щось для нього знайти. Давайте подивимося, що кролику вдалося знайти.
Oh!
А, це Фіонка. <laughs> Вибачте. Так. <gasps> Ще одна колекційна річ.
Filpa.
Круто!
Shursanitpa.
Нарешті ми хоч трошки розгребемось грошима.
Bonsa.
Бо це якийсь жах.
Nipwim Rimble.
Вона коштує 9 тисяч сомаліонів.
Boy Shubum. Arsafe Evil Fwem. Nor.
9. Я не знаю, це якийсь день народження, Новий рік і День Святого Валентина в одному випуску.
Ifa Yori Flero. Yori Bina. Sure?
Дитину зробили, грошей назбирали, день народження відсвяткували, свято врожаю відсвяткували.
Boy, Jabby Jump. Sebna. Yuba Yumoy. Moy.
Блін.
Quagari.
Це єдине що, за ніч я думала, все ж таки Фіонка подорослішає.
Zabula, huh? Bro. Yada Bell. It's Noi.
Yori Bina.
Я знову передивилась її всі кнопочки, немає допомогти подорослішати.
Sure? Moon for moy Guam.
І на торт ніяк воно не впливає.
Zarbarina.
Так що, скоріше за все, коли прийде час, вона сама по собі подорослішає.
Lupspa Benerba.
Так, а нашому Себастьяну скоро виходити у школу.
Sawada Habibi. Weskanaya. Tenavib.
Ні, давай ти в нас... Він уже йде в школу. Добре, я хотіла, щоб він встиг перекусити, але, мабуть, не доля. Філіп, в нього прекрасно все. Давайте все ж таки дістанемо нашу жабку прекрасну. Будівництво. І продаємо її. Супер. Тепер... Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Не надо ноутбук малого продавати. Давай замовимо собі деталі для поліпшення. Так, ось вони, деталі для поліпшення. Кухонних приладів візьмемо штук Ну, давай 12, щоб вже більш-менш кругла сума. Звичайних деталей теж наберемося, щоб було, ну, 2000, припустимо. Ми тепер багаті, ми можемо собі дозволити купити аж... Ого, може я пожартувала? Ну, давай зупинимось на сотні. <laughs> Так, а більше сотні не можна. І якраз 2000. Все. Прекрасно. Сантехніка. Вона трошки дорожча, ну нічого. Так. Ну, 20 деталей. І електроприлади. Саме таке. 120 за одну, 1200 за 10. Ну, давай хоча б штук 10. 3800. І в нас ще лишається 15 тисяч. Ви уявіть, 15! Так, і тепер ми можемо зайнятися нарешті покращенням нашого будиночку. Оладки ми ховаємо в холодильник. Філіп в нас молодець. Так, що ми можемо поліпшити в туалеті? Давайте систему зливу. Поліпшимо ванну. Так, от покращити. Це зменшить споживання води. Так, поставимо міцні крани. Інше, поліпшити. Менше треба буде її мити. Ну, нехай буде система самоочищення. Так, тут ми теж можемо поліпшити. Знижує потребу електроенергії. Да, може. Ну, ми, в принципі, і так більш-менш стабілізувались, скільки нам чого треба, але на майбутнє нам може знадобитися ще. Так що нехай собі поліпшує. Духовка теж можемо поліпшити. Енергозбереження будемо паяти всюди. Енергозбереження наше все. Поліпшити енергозбереження. Філіпа завантажили роботою. Прекрасно. О, наша Ізі прокинулась. Ти хочеш в туалет і хочеш у ванну. Ну, Філіп там трошки зайнятий. О, Подивіться на наш врожай. Нарешті, нарешті, я не знаю, це супер серія. У нас два росточка на ділянці. Давай зберемо весь врожай. Це наші гроші. Ми хоч і багата дама зараз, але вони швидко закінчуються. Так що не моргай, будь ласка. У Фіони новий рубіж, дивіться, міцний нічний сон. Це важко повірити, але Фіона нарешті проспала всю ніч. Ніякого плачу, капризів і пробуджень, тільки тиша. Господи, я дійсно, от як казала, здається, Стасія, якщо ти мене дивишся, великий привіт, вони розробили рубежі майже для кожного пука, для інфантів. Але в подальшому їх набагато менше. І це дуже якось образливо. Так, давай подивись за садом, треба трошки навести лад, а то опудало і опудало. Ми тобі садівництво для чого прокачували? Тим паче Філіп он звільнив ванну, так що можеш прийняти душ. А мені цікаво, де ти в туалет сходила. Ізі, що, треба десь лужу шукати? Не трогай Філіпа, він зайнятий. Іди, ти хотіла прийняти душ, іди прийми душ. Малеча прокинулась, їсти хоче. А того і висвітилось про міцний сон, бо вона прокинулась. Ясно, тоді Ізі, в тебе багато талантів, але крізь стіни ти ходити ще не вмієш. Так. Ну, давай. Начхати на своє, пішла годувати малу, я так розумію. Ну, добре, давай саджай її. Куди ти її будеш саджати? На руки? Так. Ну, погодуй уже з пляшки. Куди? Ну, що з... <gasps> Мала сама сидить. Ого, поповзла, поповзла. Оце да. Вона подорослішала. Круто. Так, на заміну спокійній. Ну що ж, давайте та-да-дам, та-дам, рандом. Незалежна. Круто. Так, Фіона отримає додаткову рису характеру, яку можна подивитись. Ідеальний малюк. Так, це чудово. Вона одразу може ходити?
Це серйозно? Якщо інфанта швидко прокачуєш, то у тодлера клас! Я в шоці. Це супер класно. Якщо ти вкладаєш в дитину раніше, потім вона тобі віддає. Але наш голод нікуди не дівся. Треба все ж таки малу покормити. Давай саджай сюди Фіону. І в мене питання, як працює рандом з зачісками у Sims 4? Вона була зі світлою зачіскою, подорослішала з рижою. У Філіпа і Ізі світлий і чорний. Сімс, альо! Вибери, будь ласка, хоча б схожий колір волосся, якщо вже не точно такий.
Benjile Yadavuya.
Ну, а зачіска доволі мила. Мені подобається це Сісі. Давай подать їжу з багажу. Варенням нагодувати дитину. Хай погризе моркву. А так, дати їду Фіона. Бутерброд з ветчиною і сиром. О, ще й на лоба цю штуку додало.
Stumbra.
Ну, я до наступної серії зроблю її мейковер, так що буде вона виглядати більш пристойно. На, малеча, поїси, поки мама буде трошки зайнята.
Malik Poshima? Oh, Tinquil.
Мама теж хоче їсти. Будь ласка, в нас є в холодильнику з чого вибрати. І рибка, і цей. Філіп у нас все ще займається. А, ти закінчив. Молодець, нічого собі.
Ifanje Turip Bomzor.
Теж хоче і поїсти, і в туалет, і поспати.
Smichida. Kaylee Puzoi Boba.
Ну, давайте тоді зробимо сімейний обід, тим паче, що вже півдня пройшло.
Killing Mermocratus.
Так, Фіона в нас сита. Це прекрасно. І тепер балакає з матусею, а матуся їй відповідає.
Tip, tip.
Давайте ж тепер вивчати, що ми можемо зробити з тодлером.
Дружелюбні дії, дружні заняття, вчити говорити, читати книгу, дидактичні картки. Давай поміч з основними потребами. Так, давай навчатися.
Felabalom. Hoo, Harpin.
Нова сімейна динаміка, суворість. Сімейна динаміка, суворість. Ні, у нас уже було з Себастіаном, він потім дуже нервував. Давайте не будемо цю динаміку поки що прививати нашим Діснеям щодо дівчинки.
Swarpa. Taro.
Себастіан перший хлопчик, це можна якось зрозуміти. Так, прибираємо тарілочки. Поки Ізі наша займається з Фіоною. Боже, Філіп, чого ти такий злий? Невиконаність бажань. Що ти хочеш? Волонтером? Руководити розвитком навички. Ну, добре, Ізі закінчить з картками, і тоді ти будеш займатися малечою. А ви подивіться, який ревнивий! Він же ж до того з малечою постійно займався, а тут Ізі взялась, і все, у нього крах системи. Як це так? Ізі займається малою, а не він. І він злий.
Ah, yes. Get
<laughs> Цікаво, цікаво. Так, ми встигли зібрати наш врожайчик. Так, це чудово, наші гноми. В принципі, вони нам не треба. І, мабуть, я їх продам. Так, а цього залишу. Все-таки його Себастіану вдалося задобрити, так що хай живе, буде охороняти наші квіточки.
Need.
Так, Філіп спить, Ізі з Фіоною займаються. Це добре. Давайте відкриємо Фіону і подивимось, що в неї з рубежами.
Obi, get
Перша прочитана книжка. Ого. Вчитися розмовляти, вивчати форми на кубіках.
Угу. Схоже, нам буде чим зайнятися. Тим паче, що малеча може бігати сама. Пішла, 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 пішла. Тільки дивіться, сама отримує навичку пересування. Пішла на горщик, сама хоче попробувати сходити. Нічого собі, ні. Пішла, пішла, пішла. А ну давайте подивимось, чи вийде в неї. Так. О, вона взяла рубіж. Так? Давайте, давайте пошукаємо. Так! Вона вміє ходити. Тепер їй відкриті всі шляхи. І вона ходить на горщик. Більш прокачана буде. Так, Себастьян, сонечко, у нього зросла впевненість. Нормально. Так, в нього дуже низький досуг. Він вирішив почитати для цього книжку. Я ж кажу, він такий у нас чемний хлопчик в окулярах, такий цікавий буде молодий чоловік. Він хоче їсти. Ну так візьми, поїж. Ти не можеш сам поїсти з холодильника? А ні, є залишки їжі, піди поїж. А потім до побачення. Опудало. Слиш, прийшов, сів за наш комп'ютер.
Mobezi.
І треба його якось відключити. Якщо ви знаєте як, скажіть, будь ласка.
Who yibs?
І пограєш. Давай це. Так, все. Ізі. Ізі в нас вагітна. Це ми пам'ятаємо. У нас другий семестр скоро розпочнеться. Давай спробуємо, що ми спробуємо. В'язати, а в'язання в тебе немає. А ми можемо купити це, але на наступну серію. Так. А що ще в нас є? Так, доглядати. Можемо ще свічку, мабуть, зробити. Ні, вже не можемо. Філіп. Філіп у нас зламався цей. Іди відремонтуй, поки ти в такому зібраному стані. Все викинути, поліпшити. Висока прочність, давай. Міцність. Чому б ні? І це поліпшити. Давай, поліпшити. Є. Поліпшити. Поліпшимо нашу електроенергетику, як тільки можемо.
На ділянці, щоб нам вистачало. А дивіться, як змінилася наша динаміка в сім'ї. До того, як мала стала тодлером, їй більше уваги приділяв Філіп. А тепер Ізі тільки з нею носиться. То на ручки візьме, то з карточками позаймає. І, Фіона, ні, ні, будь ласочка, не треба це робити. Нова риса, люби воду. Фіона, я розумію, що ти любиш воду, але не треба цього робити. Ванна. Ну, давай з Ізі. Раз ти так любиш воду. А дивіться, вона сумна. Забутий день народження. А як так? Я ж передивлялась всі її можливості, там не було подорослішати. І через торт теж. Мабуть, був якийсь баг. Шкода, шкода. І скільки це буде, модлетик? 6 годин. Ну, нічого, це небагато, я думаю, ми впораємось. В неї рубежів нема, але про нову рису, про те, що вона любить воду. Ізі наша теж в якомусь сенсі любить воду, точніше, рибок, які там. О, дивіться, вони купаються. Це так мило. Так. Льоп-льоп-льоп. Себастьян. Себастьян у нас трішки відпочив. Давай, треба і честь знати. Давай зробимо домашнє завдання. О, дивіться, шкільний малюнок. По імені Себастьян в перший день у школі. Круто. Повісимо його на стіну. Дивіться, який чоловічок милий. Клас. Так, куди пішла наша Фіона? А, вона просто ходить, гуляє. А ось і кролик. А давай поспілкуємось з кроликом. Такий чорний, такий гарнюній. Так, розкажи йому, як тобі важко живеться, бідній. Давай, спробуй погладити кролика. Він дасться? А ну, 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 ну. Так, о, татусина донечка знаходить спільну мову. Клас. Все, порозумілися з кроликом. Вона хоче спадки. Ну, давай чеши спадки. В тебе є ліжечко, яке дісталось від Себастьяна. Будеш тепер спати там.
Smas Bo.
І заодно розробляє свою ходьбу.
Так, Ізі, що в тебе? Втрата контроля. Що ти хочеш?
Flows it, flows it, flows it.
Поговорити про улюблену групу.
Blah, Darza.
Поїхати в відпустку. Ну, давай тобі закріпимо, ну це буде, скоріше за все, наприкінці твого життя. Так що раненько на це не сподівайся.
Ew. Gahara Shwabi.
Waya Nuchi Gleno.
А ти ще робиш домашнє завдання? О, Філіп, давай ти допоможеш Себастьяну з домашнім завданням.
Kiba Bazoo. Ushi Mazo Naba.
Так.
Yorba.
О, допомогти з домашнім завданням. І він так швидше зробить, і ти чимось зайнятий.
Huh?
Leto Blofa.
Ізі прекрасно себе почуває, але сума.
Stevie.
А сумна, бо суворість Себастьяну.
Blazarola Blue. Dawa.
Ну, це вже ваша сімейна справа.
Debna Chubayumbo. Chirone.
І всі кури хочуть збігти?
Boy. Boso.
Ну-ну. Хай тільки спробують. Ти нічим не зайнята? Вперед. Давай обміняти на м'ясо, смаколики, інгредієнти усіх кур, бо мене це дістало. Жодних яєць. Майже тиждень жодних яєць. Я не знаю, чи то курятник багнутий. Так, обміняй їх всіх, Ізі. Я зміню курятник, куплю нових кур. Тепер ми маємо на це гроші. Можливо, щось зміниться. Але зараз вони мене вже вибісили оцими тим, що вони хочуть втекти. Ви спочатку користь почніть приносити, а потім уже щось потребуйте. Ізі, ти будеш їх продавати чи як? А, мабуть, вони коли зайдуть в курятник, це буде... Да. Вони таким способом продаються. Нехай. Уху. Наостанок, скажімо так, наостанок. І серію на цьому завершимо. І подивимося, що він може дати. Ну, пришвидшимо трошки. Так. Він просто приніс грошики. Ну, добре. Була рада вас бачити. До наступних зустрічей. Бувайте!